Доброго дня, як ваші картини? На чому вони малюються?
Картини на прополісному полотні. Само полотно, сам холстик знаходився в вулику 3 роки. Бджілки запрополісували тканину. Над созданням самого полотна трудилися більше 500 тисяч бджілок 3 роки.
Круто.
Для того, щоб кистью.
Ота картина скільки коштує?
1700 гривень, всі картини йдуть в таких рамках.
Крутецько.
Це богиня бджільництва Камрусепа по древньогреческой міфології. Також ми приймаємо портрети на прополісі, малюємо, Малюємо іконки.
Крутецько. У вас є своя ця, да, мабуть?
Своя пасіка, ми на цій пасіки вирощуємо бджілок, запрополісовуємо холстики. І картина в приміщенні ароматизує кімнату прополісом.
Класно.
Ефект як в апібудиночку.
А сон на бджолах у вас є?
Сон на бджолах в перспективі отель.
Круто.
Зробити
А де? У вас є якась з собою візиточка?
Є візиточка, це у нас Харківська область.
Давайте.
Ми відстаємо свій край і там будемо робити отель з апібудинком.
Крутецько, крутецько.
На цей захід ми привезли медівку і картину на
Так, а по чому ваша медовуха? Не відтягнеш за вуха?
200 гривень пляшечка півлітрова. Зроблена Натурального бродіння, ставлений питний мед.
Крутецько.
Півроку справджується, рік відстаюється. На пелюстках троянди, на лавандовому меду, на липовому, на цілющих травах, на малині, вишнях.
Крутецько, крутецько.